Доброго дня всім добрим людям. І так, хочу нагадати людям, що почалася ліворуція 2014 року, і а саме з Врадіївської ходи. І був такий собі ліворуціонер Сергій Гляненко, який очолював Врадіївську ходу з самим великим прапором потім на Майдані 2013-2014 року. І що він говорить? Врадіївська хода закінчилася буквально на п'ятий день, оскільки якийсь довбень під Уманню дав нам на трасі 100 євро. Та коли я їх собі взяв на збереження до першого обмінника, ліворуціонери виставили біля мене пост охорони, щоб не втік з купюрою. Аго, побратими, хто прочитає, щось я не так сказав? Ну і в подальшому це привело до захоплення влади в державі Україна, яке видано під Революцією Гідності. І що таке влада? Влада – це здатність впливати на процеси. І такий собі Андрій Єрмак впливає, як глава Офісу президента України, впливає на президента України. І сам Єрмак заявляє, що виконує лише роль координатора і хвалиться здатністю отримувати результати. Ну, результат відомий на сьогоднішній день – це втрата ще додатково 13% території України, контролю державою Україна. Я не беру участь у кожній роботі, я лише координую, так як я дуже пишаюся тим, що президент запитує мою думку, але він запитує мою думку тому, що я отримую результати, сказав він. Ну і я надіюся, що він увійде в історію обрізаної держави Україна як відомий громадський діяч. Ну, як меценат не знаю, поки що невідомо там, чи займається він меценатством, який захоплюється політикою не лише до глибини своєї душі, а й до глибини своєї кишені. І оце згадав про Юнга і хотів також поділитися своєю думкою. Це про того Юнга, що досліджував колективне позасвідоме та про те, що в Україні вийшов феномен колективно свідомого. Це коли 73% свідомо проголосували за Зеленського на пост президента держави Україна. І думка цих духовних людей, а у нас їх 73%, саме тих, які проголосували, духовні, які проголосували за колективне свідоме. І варто мати на увазі, що українці також, незважаючи на крайній ліберально-демократичний індивідуалізм, мають колективне свідоме. Це колективне свідоме тих 73% є реальністю, і воно проявиться ще не один раз. Ця реальність може проявитися і в тому, що ми можемо обрати на наступних виборах, якщо вони коли-небудь будуть при моєму житті. А я хочу звернути увагу, що ніхто і не заїкається про вибори, ніхто не заїкається про можливість виборів, в тому числі і на тих територіях, де прямо чи побічно не йдуть військові дії. І не будемо питати Володимира Олександровича про те, хоче він бути президентом чи не хоче він бути. Просто давайте зробимо цього, як пише один відомий критик моїх описів, каже, давайте оберемо цього піскограя президентом або імператором всія обрізаної України довічно. Ну, не мається на увазі не довічно, до кінця цього 21 віку, а мається на увазі назавжди. І так, інший критик, і вірніше не критик, а доволі відомий політик, відомий на всю планету Україна, у свій час писав так, що від лібералізму не залишилося й сліду, немає більше так званої свободи особистості. Права особистості визнаються тільки за тими, в кого є капітал, а всі інші громадяни вважаються сирим людським матеріалом, пригодним лише для експлуатації. Розтоптаний принцип рівності людей і націй. Він замінений принципом повноправної експлуататорської меншості з правом експлуатації більшості громадян. Прапор буржуазно-демократичних свобод викинутий на сміттєзвалище. Раніше буржуазія відстоювала національні інтереси, наразі вона продає права націй за долари. До чого я це веду? Я думаю, що в зв'язку з економічною кризою все-таки варто підтримати цю пропозицію, що імператором всія обрізаної України цього президента обрати все-таки довічно з метою економії коштів, фінансів, тим паче, що народ шляхом мовчазної згоди і конклюдентних дій, ну, буде якесь там бурління в масах, чуть-чуть, яке швидко подавиться поліцією сучасною, репресивним апаратом держави Україна. І я думаю, це буде правильно, оскільки Він самий достойний, він ніколи не рвався до влади, він і зараз не дорожить владою. І тому ця хвалебна ода, яку я сьогодні розказую, має право на життя. Якщо хтось хоче заперечити, то прошу аргументовано заперечувати і не лити грязюку на нашого сонцесяйного, оскільки грязюка до нього і так не пристає. Тобто ваша грязюка буде автоматично відкинута на рівні наномолекул і на рівні атомів, оскільки вона одразу буде відторгатися. Буде відчужуватися рівно так, як і відчужуються громадяни України від держави. І на сьогоднішній день президент наш сонцесяйний фактично говорить не громадяни України, а він говорить українці. Хоча такого поняття, як українці, я звертав вашу увагу, з 2003 року не існує. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Я думаю, підтримка ідеї про імператора всія обрізаної України має право на життя.